У Полтаві відкрили виставку, присвячену злочинам Росії проти журналістів. Що представили?
На превеликий жаль, дуже багато з них, тих, до кого ми зверталися за порадою, тих, кого слухали.
Жителі села біля Полтави скаржаться на відсутність громадського транспорту. Чому не їздить автобус?
І прошу, довезіть мене хоч до Кротенок. З Кротенок там уже два перевізника.
У Полтаві запрацював консультаційний хаб для переселенців. Яку допомогу надають?
Сьогодні потрібно нашій родині, це для мене ліки, так як я інвалід другої групи, продукти харчування.
25 квітня у Гадячі попрощалися із полеглим на війні Іваном Переварухою. Загинув боєць 18 квітня 2023-го під час мінометно-артилерійського обстрілу поблизу міста Авдіївка на Донеччині. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Іван Переваруха був родом із міста Гадяч, мав звання солдат. За словами Оксани Ворони, воїн був 1998 року народження. В нього залишилася мати. На Донеччині біля Красногорівки поліг 34-річний військовий Антон Бунчук із Хорольської громади. Сталося це 23 квітня внаслідок артобстрілу. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування і соцпідтримки Оксана Ворона. Воїн був на посаді стрільця, помічника гранатометника. За інформацією Хорольської міськради, загиблий служив в охоронному взводі 831-ї бригади тактичної авіації. У нього залишилися батьки та сестра. Дата прощання із військовослужбовцем поки невідома. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 187 тисяч 770 російських військових, із них 690 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7151 бойова броньована машина та 3688 танків, більше 2800 артсистем та 291 засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2437 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5700 одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
На десятку стендів фотомедійників, які загинули, були поранені чи потрапили в полон під час російсько-української війни.
Я сама працюю на радіо. Я дуже переймаюсь взагалі долею України. Ми маємо пам'ятати про людей, які при виконанні своїх обов'язків гинуть, які віддають своє життя.
Так Ганна Ільницька розповідає про фотовиставку «The War is not over yet» – «Війна ще не закінчилася», яку презентують на площі перед театром у Полтаві. Вона про злочини Росії проти українських та закордонних журналістів.
Професія журналіста була раніше одна з найбільш небезпечних, вважалася так. Сьогодні це стало просто реальністю. Всі люди, які з мікрофоном, з камерою, в касках, з написом «Преса», біжать першими за нашими ЗСУ, котрі визволяють окуповані міста. Вони стикаються найпершими із тим горем, із тим болем, із тим жахом, який витримали люди там.
За час повномасштабної війни в Україні вбили 53 журналістів, говорить представниця Інституту масової інформації Надія Кучер.
З початку повномасштабної війни 509 злочинів ми зафіксували проти журналістів з боку росіян. 14 журналістів зникло, 21 журналіста викрали. І злочини – це не лише фіксування вбитих чи поранених журналістів, це і DOS-атаки, це і хакерські атаки, злами сайтів, це і погрози.
Дуже сумно з цього всього, мені жалко кожного журналіста, кожного оператора. І це дуже важко сприймати, але нічого не зробимо, що в нас в країні війна.
До створення виставки долучився Національний музей Революції Гідності, говорить його представниця Ксенія Дворнікова.
Серед героїв цього стенду, цієї виставки, дуже багато журналістів, які свого часу брали участь у Революції Гідності як учасники, висвітлювали Революцію Гідності як представники ЗМІ, як, до прикладу, історія Макса Левіна, історія Андрія Загоруйка, рідного брата, нашого колеги Віталія Загоруйка.
Нас запросили на такий захід, щоб розповісти, так як ми майбутні журналісти, ми також повинні про це знати. І мої враження, це, звісно, дуже сумно. Хочеться, аби такого було поменше, аби люди більше не гинули, а з цією війною трішки так не вдається.
Виставку вже представили в Києві, Вінниці, Одесі та Боярці на Київщині, говорить Ольга Герасим'юк.
Полтавська виставка доповнена, тому що цифри і факти, і всі воєнні події весь час змінюють і статистику, і, на жаль, наші втрати наших же колег. На превеликий жаль, дуже багато з них, тих, до кого ми зверталися за порадою, тих, кого слухали, кого чекали в ефірі, їх уже не буде.
У Полтаві виставку експонуватимуть до 28 травня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Це кінцева зупинка громадського транспорту у Яциновій Слобідці Полтавської громади. До села нині маршрутка не приїжджає.
З початком повномасштабної війни, з лютого місяця того року, у нас просто немає транспорту для виїзду не то що в Полтаву, навіть у Сем'янівку, де в нас знаходиться сільська рада і амбулаторія.
Напряму 5 кілометрів, це через поле, йти так от до ближайшого магазину, так от. А так 7 кілометрів по дорозі. Добиратися до Сім'янівку, до поліклініки, так от. Дуже нічим. Це попутками, хто підвезе.
За словами жителів, раніше до села курсувала маршрутка приватної перевізниці.
Раніше тут через Недержинщину їздив маршрут, автобус. 4 рази він заїжджав в день, ну, сюди до нас в Ясенову Слобідку. Тобто, потім почалась пандемія, йому було невигідно, він перестав їздити. Тобто маршрут через Сем'янівку, через Вороніна запустили. Тоже так же сама маршрутка заїжджала 4 рази.
Згодом сказали, що вона їздить неофіційно. Потім з'явився інший перевізник по старому маршруту, але він поїздив 2 або 3 дні і сказав: дороги погані, в мене машина вже зламалась, я їздити більше не буду. І ось ми знову без транспорту.
За словами Ольги, востаннє маршрутка до села приїжджала у лютому цього року.
Нема, ні садочка тут немає, теж все треба в Кротенки їхати, ну, в Сем'янівку. Школа, є школа в Сем'янівці, але школьного автобуса немає, я так поняла, школу тільки онлайн, тому що нема бомбосховища. І діти онлайн, он першокласник у нас ні разу в школі, один раз в школі був.
У мене син у Полтаві дуже хворий. І для того, щоб до нього попасти, це треба підняти все село. І прошу, довезіть мене хоч до Кротенок. З Кротенок там уже два перевізника, якимось можна добратися туди до Полтави.
Із березня і по листопад я тут на дачі. От, я приїхала зараз у кінці лютого. Ну, так мені прийшлося, що поїздка теж мені 300 гривень обійшлася, вона таксі, не було автобуса. От. Потім за лютий місяць мені треба було платити комунальні. Уже 190 гривень, бо треба було частну машину наймати.
Маршруту громадського транспорту до села немає. Його має сформувати обласна адміністрація, каже перший заступник голови Полтавської міської ради Валерій Пархоменко.
Законом про автомобільний транспорт чітко визначено, що в межах міської територіальної в межах міста маршрути і режим визначає орган місцевого самоврядування, тобто Полтавська міська рада.
За межами міста, тобто приміські маршрути або міжрайонні маршрути, ці повноваження покладені на обласну державну адміністрацію. Це визначено статтею 6 і статтею 14 Закон про автомобільний транспорт.
За словами Валерія Пархоменка, староста села та міськрада звернулися до обладміністрації щодо визначення маршруту до села. Однак начальниця управління інфраструктури ОВА Світлана Лоскот повідомила, що це має зробити міська рада.
Відповідно до статті 7 Закону України про автомобільний транспорт, забезпечення організації пасажирських перевезень на міських, приміських і міжміських автобусних маршрутах загального користування, що не виходять за межі території однієї територіальної громади, покладається на виконавчий орган ради, що представляє інтереси відповідної територіальної громади. Тобто виконавчий комітет Полтавської міськради уповноважений організувати пасажирські перевезення в межах громади. Оскільки село Яцинова Слобідка територіально відноситься до Полтавської громади, тому повноваження щодо відкриття нового автобусного маршруту, внесення змін в існуючі маршрути відповідно до потреб мешканців громади належить до повноважень виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Каріна Попова, Сергій Єрохов та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Олексій Снігірьов з родиною понад рік тому приїхав до Полтави з Луганська. Чоловік має інвалідність другої групи. Найбільше нині, каже, потребує медичної допомоги. За необхідною інформацією прийшов у пункт об'єднання для переселенців.
Про організацію дізнався вчора в черзі в Червоний Хрест. Ну, від таких же переселенців, як і я. Тому сьогодні приїхав, записався. Поки не допомогу, поки просто пропонують, що вони збирають інформацію, щоб потім кваліфіковано надати допомогу, яку потребують ВПО. Сьогодні потрібно нашій родині, це ну, для мене ліки, так як я інвалід другої групи, продукти харчування.
У Полтаві всеукраїнський пункт об'єднання для переселенців працює понад тиждень. Створили його для підтримки людей, які переїжджають з інших міст через війну. Щодня сюди звертається більше сотні людей, розповіла волонтерка Тетяна Ковалинська.
На Соборності 14 відкрився громадська організація ПВО України, яка не видає гуманітарну допомогу, а допомагає людям зібрати інформацію про гуманітарні штаби, які знаходяться в Полтаві, Полтавській області, для того, щоб їм було легше орієнтуватися, куди звернутися. А тут збирається інформація про потреби переселенців.
У цьому пункті переселенці можуть отримати, зокрема, юридичну, психологічну допомогу, розповіла волонтерка Наталія Вітович. Також допомагатимуть працевлаштовуватися та надаватимуть консультаційні послуги.
Зараз реєструю людей на потреби. Це фінансова допомога, люди звертаються. Дуже багато людей похилого віку, Які дуже потребують лікарів, дуже потребують ліки. Ми спитаємо у них справка ВПО, откуда вони приїхали, запитуємо про їхнє житло, де вони наразі зараз проживають, чи орендують житло, чи в школах, чи в гуртожитках. Пошкоджено ли в них майно.
Тяжко мені де-то що-то получати, якщо допомогу яку, тому що в мене кнопочний телефон, а з молодіжі ніхто не допомагає. І одежка, і ліки. Ліки теж ж мені. Я ж інвалід, поэтому весна, всі обострення йдуть.
Працюють у громадській організації також волонтери-переселенці.
Ми всі приїхали дуже травмовані. Наприклад, я по собі знаю, що глаза на мокрому місці, як тільки десь щось почуєш, якусь інформацію. І тому цей штаб організувався для того, щоб зібрати інформацію і донести до людей, допомогти їм зорієнтуватися в цей важкий час.
Як розповіла Тетяна Ковалинська, це перший такий пункт на Полтавщині. Нині волонтери працюють у будні з 10 до 16 години. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 3 до 8 тепла, вдень плюс 15, плюс 20. В обласному центрі вночі плюс 5, плюс 7, а вдень від 17 до 19 градусів тепла.